Доброго дня, діти! Рада вас бачити на занятті з грамоти. І ми з вами продовжуємо говорити про склад слова. Склад – це частина слова, вимовлена одним поштовхом видихуваного повітря. Наприклад, каз, ка, о, чи. Кожен склад може мати тільки один голосний звук. А голосні звуки – це які? Правильно, які можна проспівати. Отже, у слові стільки складів, скільки й голосних звуків. Давайте з вами виконаємо завдання. Скільки складів у слові? Наприклад, чашка. Чашка. Два склади. Вода. Також два склади. Банан. Два. Наприклад, горох. Теж два. Помідор. Три. Молодці. А тепер виконайте самостійно завдання. Зберіть смачний кошик. Там, де кошик три, там мають бути слова з трьома складами, там, де два, два склади. Визнач, скільки складів у слові суп. У слові суп один склад, бо він має один голосний звук У. Скільки складів у слові корова? У слові корова три склади, бо має три голосні звуки. Молодець! Визнач, скільки складів у слові кіт та миша. У слові кіт один склад, бо є лише один голосний звук І. В слові миша два склади, тому що має два голосних звука. Ви молодці, гарно виконали завдання. До побачення!